Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Бачите, на половину першу. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні у нас понеділок, 21 число. Що тут написали? Давно мріяли про тату? Робіть. Хотіли кардинально змінити щось у собі? Вперед. Не відкладайте життя на потім. Нехай усе стається зараз. От, бачите, 21 серпня. Я добре відношусь к людям, які ходять у татушках або які роблять у татушки. У мене нема ні в кого у сім'ї тату. Я вам скажу більше, мого і тата не було тату. Тоді у ті роки робили мужчини тату. А він у нас дуже боявся уколів, дуже боявся оцих пісте по-фінськи уколи. Да? От. І колись він розказував, що пішов, мастерські такі були, чи парикмахерські, чи мастерські, де робили оці тату. І він прийшов, зайняв чергу і сидів у чергі. Ось виходить один хлопець молодий, і такий скривлений, він питає в нього, що воно, боляче? Він каже: "Ой, як боляче". Ага, і він піднявся і пішов додому. Отак у нього і не було тату. І дітей моїх не в Павлика немає, не в Наточки немає, у Массімо немає, у Ані немає, в Настюшин немає. А от у Настюшиного Сашка є на ногах татушки. От. А він їх так береже, бо вони ж від сонця вигорають, вони в нього цвітні там. Так він ото і старається літом, ото такі бріджі довгенькі, щоб там вони не страдали від цього. Дощ у нас, бачите? Дощ ось тут, бачите, скільки водички. Дощ усю ніч був і зараз. Але такий тихий-тихий, такий лагідний, лагідний дощик. Це якісь такі літають тут малесенькі мошки, чи фруктовниці, чи хто вони такі. От. Це я ходила, так, бачите, зонт брала, теж мокрий зонт. Плаща не брала, зонт брала. Воно тепло, 16 градусів, але таке ото трошки дощ. От, куртку надівала вітровку таку жовта, в мене є балонів, а вона трошки так підмокла на рукавах. Ну, і отож зонт. Але ж мені із зонтом же ж невдобно. Я ж із ролатором, мені ж невдобно. Розкажу, де була, що мені дали. Сьогодні ж понеділок, я не ходю вже давним-давно не ходю в понеділок отуди за продуктами, де моя роздача. Не ходю, не хочу. О, а що там? Чи всередині муха ото? А як вона туди попала, га? Як вона туди могла попасти? Чи з цієї сторони вона?
Ага, вона з цієї. Зараз я її жахну. Зараз я її жахну. От. Так не ходю, не ходю, бо не хочу. Там з діточками будуть приходити, буде така черга. На що воно мені треба? Мені що? Нема що їсти. Та ще й не вбила. У мене повно всього, що їсти, і того я й не ходю. Ну, ходю у понеділок ото от церкви, де моя церква, де я хожу, Генрікін Кірко, Генрікін церква. Там невеличка така роздача. Мені там дуже нравиться атмосферно так. Прийдеш там, пастир читає Біблію, питає завжди в мене, як там мої сім'я в Україні, які там справи. Ну, все-все питає, інтересується. І тоді ото почитає минут 15 по Біблії, тоді роздають продукти. Сьогодні було 4 людини тільки. Ось що я взяла, отакі смаколики взяла. Оце Фазер, вони такі смачні, знаєте, як помадка. Отакі. Оце ж такі шоколадні обичні. Це, бачите, манікюри зробила собі у суботу. Такі коротенькі пообрізала та поділала. От, оце таких трошечки смаколиків взяла. Тоді взяла, ой, довольна, взяла три качани. Качани такі, такі молоденькі, отак нажмеш, аж сік із них тече. Це молоко таке до 25-го. Ви знаєте, я не дуже люблю красне молоко, бо воно жирне. Зараз я вам скажу, скільки тут жиру. Тут так, 4,8, ні, 5,5, 3,5% жирності тут, 3,5. Але коли на каву і на кашу, воно дуже хороше. Так я його взяла, бо обезжиреного не було. Такий йогурт взяла, отакий вілі один взяла, такий пиріжок один взяла з тим, з м'ясом. Оце такі маленькі ті, ну, кексики такі малесенькі. Це тут якась випічка, це така в мішках лежало, так я і взяла. Це капусний, той, капуста, сольона капусточка. Оце трошки сосиски, такі сосисочки. З чого вони? 260 грам. Свинячі, да? Ага, suomalainen porsaanliha. Фінська Свинина. І отакий пакетик один винограду взяла. Ну і достатньо мені, достатньо. У середу можу піти туди, де моя роздача, а може й не піду, якщо буде дощ, не захочу. Бо там же я прийшла, налила собі кави з молочком, взяла отакий один смаколик, взяла дві конфети, з'їла, мені сподобались вони такі м'якенькі. Думаю, спитала, можна взяти. Він каже: "Бери, бери", бо ті люди, що приходять, вони не беруть такого. Вони і качані не беруть, вони беруть таку ото тільки їжу, що прийти додому, розігріти, або оте ковбаски, ото пирожки, отаке вони беруть. Отакий контингент. Так я ото й набрала. От. А качани, оце да, я люблю їх з дитинства, качани. Як моя бабуся жила, ото там за Токмаком, то у нас уже незабаром Токмак буде вільний. Уже наші хлопці йдуть в тому напрямку. А бабуся от Токмака жила лише 125 кілометрів. Ой, що я кажу 125? 25. 25 кілометрів село називалось Широкий Яр. 25. От. Бо воно, мабуть, від Запоріжжя до бабусіної хати було 125 усього, а може й менше. Не пам'ятаю. Ну, 25 точно було, бо ми їздили на конях, їздили на базар спродувати сметану, нянюшка робили, творог возили продавати, насіння, масло били, возили продавати. Оце таке і я з ними їздила. Лежу собі в бричці, так хорошо. <laughs> Лежиш собі, а вони потихесеньку поганяють коней. От. Нянюшка у нас була така розвидна на все. Вона, як, знаєте, вона ж осталася одна вдовою дуже рано, у 38-му, 39-му, як репресірували чоловіка її, це мого діда, і все, вона ж ніколи більш замуж не виходила, вона ж віруюча, баптистка, але їм можна було виходити. Ну так, і там одного сватали із Молочанська, вони їздили в Молочанську собрання, сватали за неї, а вона сказала: "Ні, не піду, не хочу". От. І так вона сама все робила. І по 25, по 30 кіло мішки оці, як вони називалися? Ой. Та скажіть мені, та ви й не знаєте. Ви ж не знаєте, це тільки я трошки забула. Ну, такі, коротше, мішки з зерном, оце на спину і заносить десь у літню віранду чи тоді на зиму десь там кругом. От. Лантух, лантух називали. Лантух отакі по 25 кіло ті лантухи були. От. Вона робила, скажімо так, ми її забрали, їй 70 років було. Павлик у мене, ні, більше, Павлік у мене народився у 76-му, от її забрали в 76-му році у Запоріжжя, а вона 900-го року, це їй було 76 років. І вона ще була кріпка-кріпка. Вона Павлика в садочок водила, забирала його. Ну, так оце ж я, значить, піду, у них же ж був гектар городу, пів гектара засадили те, що це там картоплю, там бахчу, огірки, помідори, сині, перці, отаке все. От. А пів гектара суданка, кукуруза, пшениця, отаке все садили. Щоб кормити корови, щоб на сілос, короче говоря. Отак от. І то підеш, наламаєш оцих качанів два десятка, три десятка, або побіжиш у поле, у кукурузне, наламаєш там у колхозі, такі самі в тебе у дворі, а ти побіжиш туди. У мене дружок був Льончик, каже: "Гайда туди у поле". Ну, гайда. Ну, ми то побіжимо. А куди класти? Нема ж ні сумки, нічого, ні торби. Ото так плаття отак візьмеш, отак збереш його поперед себе і туди ото він накидає. А ні, він може то майка, він у трусах у майки, і то за майку туди закидає собі повну, а я ото у плаття собі накидаю. Ну, то наварим та й їмо. Та смачне, смачне було. А я люблю оце, як одварить їх, тоді трошки присолить, варить без солі, тоді присолить і потерти коров'ячим маслом. Отака смакота. Ну, в общем, усе вам розказала. Оце те, що дали, хватить мені, хватить. У мене повна морозилка вже. Завтра поїду до своєї подруги, що ми разом з нею робили. О, вичищу трохи морозилку, вичищу, одвезу. Я їй кое-що привезла з Італії, одвезу, і те, що вже зібралось, у мене там уже три вида ковбаси є, та там сир є. Я оставляла собі такий ну, потертий такий на піцу. Та думаю, на що воно? Я ж собі ото купила, ви ж бачили, де, як мені той купон дали, я купила собі кіло сиру. А сьогодні у нас, я заходила в Сіті Маркет, сьогодні був сир, скільки там, 400 грам. Ні, по 6 євро кіло. І це, а, пів кіла, значить, 3 євро. От, непоганий такий. Ну, у мене є таке, я й не брала, на що воно мені треба. І нічого не брала, так пройшлася. Думала, може, ото, знаєте, по єврі пакети там з фруктою. У мене ще досі там у холодильнику ті банани лежать, що то взяла колись дуже здоровий такий пакет. У нас давали, так лежать ще досі. Не хочеться їх їсти. Зараз пообідаю, у мене є діло, яким треба мені зайнятися трошечки, Ната попросила. Так я трохи займуся. От, що в мене на обід? Я вчора стушкувала кабачок з морквою і з цибулькою на олійці. Томата не було, помідори не захотіла, вони такі хороші кушать. От, так я оце таке поїм. І що ще? І піджарю ковбаски собі, ту, що я мартаделу привозила. Я її люблю піджарену, вона така смачна. Крашанкою залью зверху, дуже смачно буде. От отак. А й огірки ж в мене сольоні є, я ж засолила, малосольні зробила, і помідорчики є. Та все в мене є, що їсти. Аби апетит був, так скажем, аби був апетит, а так їсти, що є повно. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, мої рідні, мої нескорені і моя нескорена ненька Україна. Тримайся, Люба, тримайся, перемога вже йде. Пока-пока.